Вітаю всіх! З вами канал «П'ятий вимір». І сьогодні поговоримо про поглиблені причини, чому варто тримати пости Екадаші. Розповідаю вам те, що дізналася сама, мені іноді у снах. Зараз такий період, мабуть, у багатьох людей відкриваються такі здібності. Деякі люди отримують різні послання, різні знання. У деяких відкривається яснобачення, у деяких ясночуття, у когось посилюється інтуїція. А в мене, наприклад, це позначається у тому, що я через сни отримую певні знання, певну інформацію. І одне із послань, яке отримала, це підтвердження тих знань про пости Екадаші і більш поглиблене. І я думаю, ви не скажете, що у Яни уже дах поїхав. Я перед тим, як вам дати цю інформацію, її перевірила також, знайшла джерела, знайшла у ведичних писаннях, де це все також описується. Розказую, так як і ми маємо свої тонкі оболонки, тобто наше фізичне тіло – це лише фізична оболонка, а за нею йдуть наші тонкі тіла, да, ефірні тіла. І існують такі ж самі тіла, тонкі тіла, ефірний, ментальний план і у нашої планети. І ось дивіться, існують такі моменти, коли якісний бар'єр між цими шарами нашої планети, не тільки фізичною оболонкою тілесної нашої планети, а оцими тонкими шарами, як капустка така, існують якісні бар'єри. І існують моменти, коли ці якісні бар'єри стають тонкими, тоншими стають. І коли ці якісні бар'єри між шарами нашої планети стають тоншими, то на нас посилюється вплив певних сил темряви, певних потоків енергії, яка несе негатив, яка несе деструктив, тобто тих сил, які для нас є нечистими. Є чисті сили, а є нечисті сили. І саме ось цей бар'єр, він стає тоншим у дні Екадаші на 11 і 26 місячну добу. Дійсно, бар'єр, якісний бар'єр між шарами нашої планети стає тоншим, що робить нас проникливими. На планету спускаються такі енергії, що проходять крізь ці шари, які тонкі, і впливають на нас. І також у планети є добові ритми, коли дійсно також стають тоншими ці якісні бар'єри. І увага, ці добові ритми, тобто пік активності темних сил, починаються з 12 години ночі до 4 години ранку. Про що це говорить? По-перше, екадаші варто тримати. Чому? Тому що ми не будемо давати енергії своєму розуму. Ми вже з вами на каналі Софія Бланк, я розповідала, що на нас темні сили впливають через наш мозок, вони можуть захоплювати частинки нашого мозку, і вони стають демонізованими. Як це все від цього позбавлятися, ми з вами навіть маніфест проходили, і ви вибирали сторону світла, хто не дивився, подивіться. І отже, саме в такі періоди на 11-26 добу і кожного дня із 12 години ночі до 4 години ранку на нас іде максимальний вплив темних сил, тобто це максимальний пік активності темних сил. Про що це каже? В цей період треба лягати спати, щоб не давати будь-якої активності темним силам і просто тихо, мирно спати. Якщо у вас, звісно, є така можливість, тому що ми живемо у військовий час і всі ми з вами перебуваємо під певною напругою, маю на увазі тих, хто залишився в Україні. Тому це ще раз доказ, що екадаші, оці саме дні, веди підтверджують, і це ще раз моє пізнання, яке прийшло, я з вами ним ділюся, щоб вам також це знання прийшло. Раніше, знаєте, для мене це була просто теорія, яку я прочитала у ведах, яку я потім на собі перевірила, а зараз це вже не просто теорія, це просто реально реалізоване знання. А чим відрізняється реалізоване знання від просто інформації? Реалізоване знання – це те, що ти пропустив через свій досвід, у тебе вийшло, ти отримав результат, який описано саме так, як ти читав, і в тебе правда все так і виходить, і ти ще й отримав послання, і тобі показали, що воно дійсно так працює, то ти тоді вже зовсім не сумніваєшся, що це так і є. А в телеграм-спільноті «П'ятий вимір» ми разом з вами тримаємо дні екадаші. Ви пам'ятаєте, да, що екадаші у нас можна тримати на різних рівнях. Є рівень просто духовного посту, коли ми живемо в цей день серцем, а, до речі, це досить важливо саме в цей день жити серцем. Чому? Так як їжа, якщо ми не даємо їжі, яка заборонена саме в дні екадаші, вона активує нашу мозкову діяльність, це зернові, це бобові, також їжа, яка відноситься до гуни невігластва, це у нас м'ясо, риба, яйця, морепродукти також відносяться сюди. Якщо ми не даємо саме продуктів, які несуть енергію невігластва, і не даємо продукти, які дуже збільшують нашу мозкову активність і дають активність дуже сильну нашому тілу, тоді ми зменшуємо вплив на свій мозок темних сил, а ми знаємо, що темні сили впливають на наші частинки мозку, Ми стараємося спускати все в серце, тримати себе в серці саме в цей день. І ведичні писання також пишуть про це, що треба старатися жити духовно, що треба жити по законам Бога, що треба старатися бути до інших добрими, співчутливими, не кусати один одного, хоча так хочеться кусати один одного і бути таким егоїстом, і накинутися на всіх. Треба тримати себе в руках, пам'ятати, що на наш мозок впливають. Якщо впливають на мозок, спускаємо все в серце, спускаємося в серце, живемо серцем і розповсюджуємо енергію добра, любові. Якщо не можете хоча б енергію добра, любові, хоча б просто будьте спокійні, ні на кого не нападайте в цей день. І на каналі, вірніше, в телеграм-спільноті «П'ятий вимір» ми з вами разом проходимо пости. І дуже багато людей уже роблять успіхи, тримають пости. Хтось тримає духовний піст, хтось тримає сухий піст взагалі, хтось тримає водні пости, хтось їсть один раз на день накту дозволену їжу, хтось декілька разів на день їсть, але всі люди прогресують. І ви всі молодці, і за це ви отримуєте свої блага. І ще одне такий момент. А які блага ви отримуєте? Виявляється, що під час тримання посту, коли ми себе бережемо від цих негативних енергій, від цих темних енергій, ми не даємо велику активність нашому мозку, а значить, темні енергії на нас не впливають. Ми бережемо себе в енергії спокою, в енергії благості, в енергії добра. Це впливає на наші тонкі структури, тобто на наші тонкоматеріальні оболонки. І наші тонкоматеріальні оболонки насичуються світлими енергіями, що веде нас якраз до духовного розвитку. А завдання наше, місія наша на планеті Земля яка? Знаєте? А місія наша на планеті Земля – досягти розвитку всіх шести тонкоматеріальних тіл для того, щоб потім на нашій планеті не втілюватися, а перейти на інший рівень розвитку. Ось це якраз і задача. І коли ми живемо духовним життям, коли ми накопичуємо цю благодатну енергію, у нас і розвиваються оці тонкоенергетичні структури нашого тіла. 6 тонких оболонок і сьома наша оболонка фізична. Ось вам таке й поглиблене знання. Не могла з вами не поділитися, мене просто від цього розпирало. Я коли це зрозуміла, коли мені це все спустилося і прийшло, я дуже хотіла поділитися з вами. А знаєте, в чому секрет, чому треба ділитися знаннями?
Тому що чим більше ти ділишся, тим більше тобі дається. І на каналі Софія Бланк відео про Радоміра вийде, де я розповідала історію життя Ісуса Христа Радоміра. І є така заповідь Ісуса Христа, яка говорить, Радоміра, яка говорить про те, що чим більше ти даєш, віддаєш, тим більше ти отримуєш. І Софія Михайлівна про це знала, вона досить щедро ділилася знаннями, і їй ще більше і більше і більше знань давалося. Тому ви також діліться знаннями, тільки тут є один цікавий принцип і важливий принцип. Якщо ви ділитеся знаннями, дивіться, хто перед вами. Якщо людина готова сприймати ваші знання, розповідайте. Якщо ви бачите, що перед вами стіна, що перед вами блок, не треба витрачати свою життєву силу. Чому? Тому що у кожної людини є свобода вибору. Якщо це ваш рідний, якщо це ваша людина близька, ви можете використовувати такий трюк, який описано у ведичних писаннях, для того, щоб відкрити вушка людини вашої рідної. Зробіть якусь добру справу. Коли ви робите добру справу, Бог показує цій людині, для якої ви зробили добру справу, вашу душу. І людина бачить вашу душу, бачить ваше добро. І тоді це змушує її відкривати свої вушка. І тоді ви, зробивши добро для людини, ви можете потім щось їй розповісти, щось сказати. І саме цікаве, що Бог відкриває їй вуха, і <laughs> вона просто не може вас не слухати. Тобто вся справа, вся хитрість в тому, щоб робити добрі справи. І, до речі, добрі справи якраз і розвивають всі наші 6 тонкоматеріальних структур, всі наші 6 тонких тіл. Це і є наша місія на землі – розвиватися духовно, насичувати правильними енергіями, світлими енергіями наші 6 тонкоматеріальних тіл і вийти із сансари. Зустрінемося з вами у наступному відео. Хай у вас все буде добре!